Телерадіоорганізація, знаєте, апріорі була винна. Тобто виписувались там, знаєте, програмні концепції, що дві години, там десять хвилин має бути там музика, дві години п'ятнадцять хвилин там має бути там інформація. Якщо на одну хвилину там, чи на п'ять хвилин, хвилин ти відхилявся, це був привід для того, щоб тебе або позбавляли ліцензії, або е, е, знаєте, брали хабаря. Це не секрет, мені розповідала одна працівниця Нацради, каже, знаєте, така картинка, коли там з бідного, там, ну, кажу, не скажу з бідного Тернополя, з бідного села Тернопільської області приїжджає якийсь там е, дідушка е, в піджачке, і у нього там пляшечки, там, і він так, перший поверх там пляшечку горілочки, другий поверх, поверх пляшечку коньячка, третій там поверх пляшечку віскі і так далі, і так далі. Якби ще пляшечку, то це, то це було б добре. Але ж ви розумієте, які гроші крутилися, як це робилося, і все одно, щоб тримати на... Ага, ти опозиційний, значить, ми оце розцінюємо, що відхилення, значить, все, до побачення, позбавлення ліцензії. Що ми зробили? Ну, по-перше, там, де ми могли, ми е, повидавали ті, ті е, відновили справедливість там Чернівецькій е, телекомпанії, там компанії «Експресо», поновили ті, ті ліцензії, які можна було поновити за фактом е, часу. Е, друге, е, ми кажемо і вам всім, що не треба приїжджати, не треба, ну, не те, що там з горілкою, не треба приїжджати взагалі, якщо питання, е, які йдуть, не, не, не варті вашої е, уваги. Знаєте, там є речі, які варто приїжджати, коли там виноситься попередження, там, чи треба поговорити, але якщо там, то, скажімо, процедура там видачі ліцензії передбачає участь, то це ваша справа. Якщо ви знаєте, що вам ліцензія буде видана, то навіщо їхати? Працюйте і економте гроші. Ми е, скасували, ми відкрилися, наприклад, е, хочемо взагалі зробити таку систему, щоб всі технічні документації, щоб на екрані вони проходили, от ви подали ліцензію, ви бачите, коли підписав той, це і так далі, і тому подібне. Ми дуже, але це перше, це, знаєте, потребує такого без, безпаперового обороту, відповідної техніки, а техніка у нас, знаєте, пішла самооборона, але і пішли і комп'ютери у нас. Знаєте, це об'єктивний процес. Тому, от коли ми техніку зараз розживемося, ми хочемо цей процес зробити. Але вже чергу денну, порядок денний вивішуємо, дивіться, які є питання. Ми відкриті там в всіх соціальних мережах, які є, і Фейсбук, і Твіттер, і завели новий склад прес-служби, яка не тільки там про нас розповідає, яка збирає всю інформацію і нам дає це. Ми дуже лояльно, хоча е, треба міняти закон, але і інше положення, дуже лояльно ставимося до програмних концепцій. Ну, от, наприклад, був випадок, я знаю, як би поступили попередні склади Нацради, коли там За ліцензією мала компанія мовити там годину інформаційних блоків, а вона дві з половиною години там мовить інформаційних блоків. І це попередження, знаєте, якщо тут подивитися. Але, як сказав пан Шверк, він каже, за це нагороду треба давати. І, звичайно, ми за це, ну, ну нагороди немає, вибачте, але, але і попередження не виносимо.